You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppets. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Відвела Левчика в садочок. Е, ну, можна вважати, що це перший раз, бо, та ні, в п'ятницю був перший. Е, пішов, пішов, потім вийшов, почав обніматися, щось кривитися, плакати, а потім далі з вихователькою за ручку пішов з дітками одягатися. Дітки якраз мали виходити на вулицю, одягатися. Я написала, сьогодні він має бути аж до часу дня. Написала, вихов... ну не виховательця, а там вона головна, що якщо раптом буде щось погано плакати, то щоб дзвонила, прибіжу. Поки у нас ще бабуся, і поки набагато, звичайно, легше. Далі я не знаю, як я буду ходити з Сонією відводити Левчика, але якось воно буде. До речі, дуже цікаво, зараз там заходжу поряд в магазинчик біля нас, там вітають мене з, з народженням доці. Іду далі в сусідньому дворі жінка-двірник теж кричить: я вас вітаю <laughs> з народженням доці. Так приємно. У понеділок після садочка я обіцяла Левчику, що від нас йому буде подарунок за те, що він пішов в садочок. І подарувала ось ці машинки, котрі нещодавно купувала. Прийшли з Левчиком із садочку. Кажу, ходімо мити руки. Ні. Ходімо спати. Ні. Давай потім цукерку доїси, бо липке все. Ні. На все ні. Цукерку чупа-чупс пообіцяла після садочка, як прийду забирати, і заберу, принесу чупа-чупс. Та, Левуля? Угу. Мама принесла чупа-чупс? А як Левчик ходить в садочок зараз? Як ходить? Добре? Підеш завтра в садочок? Угу. Після садочка каже, що він піде, і вранці навіть, як встає, каже, що піде, а потім починаються сльози, істерики. Ну, загалом уже другий чи третій день його забирають від нас. Ну, сьогодні з Денисом відводили, а так взагалі я сама. Просто забирають, віддирають, можна сказати. Е, сьогодні по-іншому спробували просто з ним побути, заспокоїти, але результат той самий, насправді. Насправді той самий. І от зараз треба лягати спати, а він щось, щось своє хоче. Ось так. Не кусай цукерку, не кусай, будь ласка, зубки будуть псуватися. Не кусай, будь ласка. Ох.
Дивно, але віддав чупік. Підійшов, віддав. Е, сьогодні Левчика відвозила, хотіла відвезти на авто, бо у мене дуже сильно нога болить. І тут нам іти, ну реально максимум сім хвилин з Левчиком. Але його іноді на руках треба нести, щоб він не йшов. І, коротше, боліти ще більше починає. Ну і сьогодні таки запізнювались, і думаю, повезу на авто. Е, давай відкривати, не відкривається. Думаю, о, напевно, батарейка в ключах сіла, бо давно дуже не змінювали. Треба змінити. Е, ну, там можна саме ключом відкрити двері. Відкрила, все одно не заводиться. А потім дивлюся, а Левуся, а він вчора від мене теж отак по машині тікав, не хотів іти додому. І він сів спереду, щось там крутив. Ну і я не побачила, він поставив мені світло, щоб воно постійно горіло. І сів акумулятор. Добре, що у Дениса сьогодні вихідний, і він нас привіз після того, як дітей відвіз, привіз, відвіз уже в садочок. І туди запізнилися, і а, автівка, такі питання треба було підкурювати, так, так називається, акумулятор заводити. Добре, що ці у нас були е, проводки такі е, спеціальні. Але <laughs> я така виходжу перевіряти. Денис мені написав, що він уже все зробив, все зарядив і пішов по справам. Я виходжу, думаю, а ну перевірю. Якраз Соню з бабусею на вулицю е, відправляли. Е, я один раз відкрила, закрила другий, і все. І батарейка сіла. Добре, що запасний стояв уже на випадок акумулятор, точно такий же, і Денис уже мені його змінив. А так би насправді б сама б я б не впоралася б. Такі сьогодні у мене питання були зраночку. Ну і насправді зараз дуже і дуже мало всього знімаю, бо, бо болить. Бо, в принципі, немає, можливо, чого знімати, знаєте, чогось нового. Така е, зараз рутина пристосування до, до нової е, обстановки вдома. Ось. Е, і плюс, коли воно дуже болить, то ти за це не думаєш, що тобі взагалі там щось знімати чи ще щось е, треба, не треба, що ти хочеш. Не хочеться тут нічого робити. Воно просто болить, воно ниє. І, м- на жаль, до того лікаря, до якого була записана аж на тринадцяте травня, я просто не дотерплю. Е, Вчора, позавчора взагалі прям такі болі були. Зараз ось четвер, записую відео. Вчора записалася на сьогодні до іншого, він теж вертебролог, точно аналогічне все, як і у того лікаря. Я, до речі, в двадцять другому році Да, в двадцять другий чи двадцять третій то був. Е, я обирала між оцим, що сьогодні піду, і між тим, що вам, що ходила, що радила. Ось, ну, на цей раз схожу до іншого. Е, має теж бути класний. Потім відгук свій скажу. Це, правда, їхати аж на Оболонь, що мені не дуже зручно, то. Але, але у мене немає, грубо кажучи, виходу. Ну, я от сьогодні ще воно більш-менш якось так, якихось е, цих я почала там вправи де-, деякі робити. Просто ти не знаєш, за що хапатися, бо воно постійно болить, воно в постійному болі. Пробую так, все одно не підходить. Пробую так, те розтягнула, се розтягнула, а воно все таке забите і воно тягне. От начебто таке враження, начебто м'язи е, спазмовані і натягують при цьому е, кістки тазу. Е, і стегно болить. Ну, коротше, дуже така... Коли ти ще маєш і з малою дитиною, і Левчика ще підтаскувати, то це, це боляче. Реально до сліз було. А особливо тоді, коли я пробіжусь за Левчиком, а за ним все ж таки це треба ще робити, бо він іде ось тут, він біля тебе йде, буквально через дві секунди він уже може бути біля дороги. І я за це дуже сильно боюся і за, за цим постійно слідкую. От якщо бачу, що він летить, то я за ним мушу вже відразу летіти. І коли оце пробіжуся хоч трішечки, та знову стає неурівноважений і такі болі. Я просто, я реально, я заходжу, я ридаю. Тому треба з цим покінчити нарешті. Я дуже надіюсь, що цей лікар мені допоможе. Що він мене покрутить, повертить. Він вертебролог, мануальний, невролог, всі там техніки знає, практикує. Ну, побачимо. Я сьогодні схожу і побачимо. А ще хотіла сказати дякую тим, хто постійно підтримує, і попросити тих, хто цього не робить, теж за підтримку. Звісно, що було цікавіше, коли народилася дитинка, коли перші дні я показувала, тоді активність була. Ну, бо це цікаво, це щось нове таке. Зараз більше, знаєте, така коли рутина, звичайно, що не хочеться нічого. Е, мабуть, це не так цікаво. І от я хотіла показати насправді, скільки я заробляю на Ютубі. Е, у мене з лютого місяця м- ця партнерська програма підключилася, бо е, тисяча підписників була. Потрібно було набрати е, мінімум тисячу підписників і мінімум чотири тисячі годин перегляду. Перегляди то вже давно були, а от е, не було, не було тоді підписників. І от з початку лютого Це сталося. Так от, я вам покажу тут зараз скринчики, скільки за кожен місяць така заробіток такий. Тут не йдеться взагалі про заробітки, як на мене, бо насправді вони можуть отриматись лише тоді, коли мінімум буде сто доларів, а з такими темпами вони будуть досить і досить не скоро. І я розумію, що скоро я взагалі, напевно, затихну. Тому для розуміння, що це все робиться для... з бажанням. Так, це не заради заробітку. Ну, тобто, два роки вести постійно блог, щось цікаве показати, щось корисне показати. Це суто ну, бажання на ентузіазмі і просто, просто бажання це робити, а не заради заробітку. Ось так.
Була у лікаря, їздила в клініку Медіком на Оболоні. Ну, що сказати, я вийшла краще, ніж була до того, ніж заходила в кабінет. Але на момент на наступний день все ж ті ж самі болі, мені здається, і повернулися, а через день стало краще. Тепер мені ще скоро йти до нього на мануальну терапію. Я дуже надіюсь, що це допоможе. Вже монтуючи відео, звернула увагу, наскільки в мене вже дорослі старші діти. Діані одинадцять, а Іллі буде цього року вже тринадцять. Це другого травня ми з дітьми, з Іллею і з Діанкою вдвох, бо молодші залишились вдома з бабусею, пішли у кафе на Діанкін день народження. Кафе називається «Платформа дев'ять три чверті». У дусі Гаррі Поттера, знаходиться в центрі на Чикаленка, недалечко від театра Лесі Українки. До речі, коли туди йшли, то по дорозі зустріла актора Олексія Поліщука, за котрого я вам розповідала. Для любителів Гаррі Поттера атмосфера просто чудова. Брали ось такий чудовий десерт. Не пам'ятаю точно його назву, але щось там мандрагора. Досить смачний, а Діанка так навіть і не доїла. Незрозуміло, чому деякі картини там просто Ван Гог зображений. Як на мене, він взагалі не має ніякого відношення до Гаррі Поттера. Але, ну так. Шляпу цю можна брати і фотографуватися з нею, а ще окремо нам виносили такий капелюх, який розмовляв. І це було досить прикольно.
друге травня це була п'ятниця, тож Діанка пішла, як завжди, в школу, захопивши з собою невеличкі гостинчики для однокласників. А після я забрала її і Ілюшу зі школи, і ми поїхали ось тут в це кафе. Після кафе вдома нас чекала вечеря з родиною.
Після.
Замовили на цей раз суші. Насправді це було і просто, і, і давно, давно не їли суші. На наступний день запланована поїздка з подругами у мотузковий парк. Після мають поїхати у італійський ресторанчик Іл Моліно, саме на Острозьких, це наш улюблений. Ну і закінчити на Арсенальній біля фонтанчиків з морозивом. Це все планується, звісно, якщо погода дозволить. Від родини Діанці подарували смарт-годинник і е, духи з Зари.
Сьогодні Діанка з дівчатами святкує день народження, третє травня. На наступний день, в принципі, в суботу, що всім зручно було, поїдуть на е, мотузковий парк, доріжки проходити. А це ми завжди робимо такі подаруночки в кінці е, для діток. І пакети не купувала для всіх, бо у мене ще є, там небагато дівчаток, четверо, ми на четверо купували. І ось сюди в пакетик, у мене пакетики три ще вдома є, подарункові такі, тому е, не, не розкупляли так. Такий блокнотик, він наче як три де такий, так не видно, а дуже гарний. І коштував дев'ятнадцять, дванадцять, дванадцять гривень. Потім ось такі ось гелеві ручки набір, по двадцять чотири якраз на знижці були. І, і харібо таке невеличке. Це отакі міні-подаруночки в кінці дня народження, як дяка за те, що вони завітали до нас.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.